Мы, значит, дня четыре едем, стоит вот вход в лес, в лес, этот самый, э, э, дорога, ноль восемь восемьдесят шесть прицеп.
тринадцатиметровая фура. Да, длинномер.
Слушайте, весь загруженный лесом. Да мораторий же, да, да сколько же можно?
Да,
С- Спасибо Остапу, как нашего министра экономики, Северак, что он вот это сейчас эту э, вырубку санитарную запретил, потому что они под эти санитарные вырубки, вот м- если вы пойдете, так вот это по лесу, это не, не вырубка, это БАМ, шесть линий в одну сторону и шесть линий в другую, маг- это, машины могут ехать полностью. Как, как леса нет.
Вообще, Херсонщина — это уникальный регион. Лес-то искусственный, понимаете?
Са- сами посадили.
Это нонсенс, что на Херсонщине еще пять лет назад Херсонщина давала десять процентов промышленной вырубки леса. Понимаете? Если продолжится так же, через пять, семь, а может там десять лет, здесь снова будут пыльные бури, как они были здесь до войны, после войны.
Это же пустыня.
Немедленно надо приостановить на Херсонщине промышленную вырубку леса, полностью ее запретить и реорганизовать эту службу, как Аваков реорганизует эм вэ дэ.
Да.
Всех уволить старых, потому что они все повязаны между собой.
Точно. Да, точно.
И набирать новую команду, который, у которых болить, вот у то болить за, за Україну. Дітям, онукам нічого не залишиться.
Вы знаете, вот у нас плавни были, мы херсонцы все, мы знали, вот если туда мы ездили, когда были молодыми, с детьми отдыхать.
Там так красиво.
Сейчас проедьте, там нет деревьев, там ничего нет, стоят только камыш и все. Все вырезали.
так там река засорена ж, а теми а, э, ветками, которые они отбрасывают.
Вот точно вчера сказали по Интеру, как на погибель, як на погибель вони оце последнє хочуть этот самый ухватить.
А там же птица, там же звери, все гибнет, убегает.
Там же все.
Ну вообще, про завтрашний день люди не думают абсолютно.
И никак не нажрутся.
Це у нас іде для розриву.
Це не санітарна, це рубка догляду.
Сані...
Це рубка
Розриву.
Це не розрив ніякий, це прохідна вибіркова, вибіркова рубка.
догляду. Це не розрив. Вот.
Ну, те, що передбачено проектом.
Рубки
Да, да.
Да, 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 це ось о.
догляду.
Прохідна вибіркова рубка.
Правила поліпшення якісного складу лісів.
Я ж вон взяла.
сімсот двадцять четверта, я понял.
сімсот двадцять четверта. Я ж теж взяла постанову.
Ні, просто нам сказали, що йде вибіркова санітарна рубка.
Це прохідна, це рубка
Немає санітар, це прохідна
Я думав, по трьох
догляду.
рубка.
п'ятерках йшло. Ми ж не знали, яка вона.
Ні, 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 ні.
Прохідна рубка, ніяка не санітарна.
Тут вот лісовий кодекс. Чітко, постійне лісокористування зобов'язані вести лісове господарство на основі матеріалів лісовпорядкування.
Да понятно, дотримуйтесь, зобов'язані. Я не, не спорю. Та все понятно.
Все.
Воно у вас діюче.
Конечно. Ну це ж пояснююча загальна. Це ж таксаціонка, де квартал виділ розписано, а це загальна.
А коли вона срок у неї?
Вона діюча до сьогоднішнього року. В п'ятому році тут проводилось лісовпорядкування.
А десять років ревізійний період.
А в нас минулого... Так ми маємо право.
Де маєте право? Ревізійний період десять років?
Вона ж намічена, вона не рубалася.
Так отвод, и, отвод и проводился в прошлом году, в пятнадцатом.
В прошлом году матері... ліс...
Отвод лесосеки делался в пятнадцатом году.
В п'ятнадцятому году відводи ж робилися.
А хто відвод робив рубку?
Ланка.
Все перед. А нового то ще ж немає.
Ну так це ж нового немає.
Ну, а на основании чого тоді діяти?
Ми поки нового немає, ми руководствуємося старим.
Старе.
А чого так?
А як?
А де написано, що ми не можемо?
А нового може ще й не бути.
Ну, а, а если, а если проведуть это і
У нас же ж нема сімсот тисяч заплатити.
Фін- Фінансування то нема.
скажуть, що тут що щось друге буде?
Це ж дер- його ж проводить державне підприємство.
Ні.
Я знаю.
Ну, на яке не фінансується на сьогоднішній день. Вони не можуть нові закони, і неізвісно, чи в цьому году воно буде, може і не буде.
Ні, ну це, це ми, понимаете, ми можемо балакати що угодно, но цей проект уже не діючий.
Що? Чого?
Ну, тому що ревізійний період його десять років.
Прохідні рубки призначені для збільшення приросту кращих дерев, поліпшення товарності деревостану та скорочення сроків вирощування технічно спілої деревини. Убираються де, де, де хужі дерева. Що це дає? Крона попадає більше світла, крона автоматично збільшується. Автоматично збільшується коренева система. В наших умовах дуже сухих, тут умови полупустелі. Тому убираються худші дерева, я вам показав. Оставляються кращі дерева на доращування. Що відбувається? Коли ці худші убрали, тут уже взагалі це остання рубка, яка тут проводиться, вже тут, мабуть, більше рубати взагалі не буде.
А скільки років лісу?
шістдесят три роки. Остання рубка була тут двадцять шість років тому назад.
Чи не потрібна експертиза?
Є все.
Да, ну, делать можно все.
Всі дозвільні документи у нас є. Вон екологія вам зараз підтвердить.
А що з з древесиною цією робите?
Продаємо населенню. От, чи, чи, ціна різна, дрова триста шістдесят гривень куб, ділова там за п'ятсот, там по асортиментах все залежить.
Скільки коштує? А кажуть, що приватна фірма рубала, ні?
Зараз рубають всі приватні підприємці, нам, у нас нема фінансування взагалі.
Тобто не лісництво рубає, да?
Рубає лісництво, ну, наніма...
Ну, фізично.
фізично лісництво рубає. Просто приватні підприємці зараз у нас працюють, у нас своїх робітників немає. Нам фінансування взагалі не, не виділено ноль. Ні на що.
Тобто фізично рубають приватні підприємці, яких ви наймаєте для, для цієї роботи.
Да, да.
Реакція Міністерства екології, котрі дали чітку команду розібратися в питанні вирубки лісу на території Цюрупинського району. На даний момент екологічна інспекція розбирається з документами, буде робити виїмку документів Цюрупинського лісного господарства і відправляти їх на Київ для того, щоб з'ясувати, в якому році давався дозвіл на вирубку, хто його підписував і по яким лімітам і чому в цій зоні. Як буде реагувати екологічна інспекція на даний момент? Ми будемо ініціювати повну зупинку Будь-яких робіт в цьому районі і на території Херсонської області, як було заявлено міністром екології. Як тільки документ буде підписаний повністю в Кабінеті міністрів, посилиться контроль для того, щоб не робилося. Я хочу ще одне питання звернутися, що влада в обличчі екологічної інспекції не може відреагувати і передивитися всі питання вирубки. Тому якщо громадськість має можливість інформувати, кричати про це питання, як в даному випадку, будь ласка, звертайтеся в екологічну інспекцію. В даному нашому випадку, якщо Міністерство екології зверху проінформує, перевірить всі документи і буде проінформовано, що ця рубка в даному питанні, як говорять, що це санітарна рубка, є незаконною, будуть нараховані великомільйонні штрафи. Керівництво лісового господарства в тому випадку, якщо це буде порушення встановлено, буде звільнено. Крапка.